До війни вони шили вечірні сукні, а з початком повномасштабного вторгнення допомагають нашим захисникам. На Буковині волонтерки плетуть маскувальні сітки, шиють тактичні плащі для бійців та адаптовують одяг для поранених. Такі речі полегшують рухи під час лікування та реабілітації воїнів. У волонтерському хабі, який допомагає госпіталям, побувала Ольга Лучик.
У швацькому цеху кипить робота, майстрині трудяться від самого ранку. Кажуть, часом буває складно, але відпочивати ніколи, бо якнайшвидше хочуть допомогти пораненим бійцям.
При пораненні з них зрізається весь одяг і вони залишаються голенькими. Щоб хоча б якось їх прикрити, ми зробили адаптацію для футболочок. Ось, що якщо йде поранення, там рука чи на животику, що немає можливості так одіти, от вона розщіпнюється і защіпнюється так. І одна сторона, і інша сторона. Також ми починали робити, це були шортики, адаптація, що можна одягнути, якщо поранення розщіпнюється повністю, знімається, одягається як памперс.
А ось на ці набори вже чималий попит. З настанням холодів майстрині закупили фланелеву тканину для пошиття адаптивних штанів.
Коли капельниці ставлять, і щоб вони не тримали це все в руках. Це для цього у нас великі кармани. І також ми зробили штанці на культю, як обрізана ніжка, щоб вони не цей, тут зашито. І так як не знаємо, який розмір має бути, то ми зробили затяжечки.
Унаслідок поранень та ампутацій у захисників нерідко виникають труднощі з підбором одягу. Більшість речей має суцільні шви та застібки, що створює додаткові незручності. Тому по адаптивний одяг у цей волонтерський швацький центр звертаються з різних областей нашої країни.
Забезпечують і шпиталі, і звичайні лікарні, де зараз знаходяться наші захисники по всій Україні. Це і стабілізаційні пункти, це і реабілітаційні центри. Тобто вся Україна до нас звертається.
Волонтерки розповідають, коли отримують фотовідгуки від поранених бійців, емоції стримати важко.
Радість і біль. Біль за те, що мені краще розробляти весільні сукні, скажу вам правду. Але мені приходиться робити те, що зараз потрібно. Душа болить, серце крається. Хочеться пошвидше, щоб ці наші герої святкували весілля, і я робила їх наречені весільні сукні.
У швацькому просторі шиють речі і для військовослужбовців на фронті. Ось такі тактичні плащі можуть слугувати бійцям навіть як палатка, бо захищають від негоди. Завдяки широкому крою зовсім не сковують рухів.
Ще ми сюди, це вони пошили буквально за пару
А ще у волонтерському хабі працює шафа доброти. Тут можуть отримати теплий одяг, взуття чи навіть постіль усі, хто цього потребує. Яна якраз сортує речі. Жінка евакуювалася з Вовчанська понад 2,5 роки тому.
За місяць до нас прийшло вже більше 100 людей. Хоча працюємо ми тільки 3 рази на тиждень по 2 години. Люди як долучаються, приносять речі, це місцеві, допомагають нам, так і приходять місцеві, і ВПО, і отримують речі.
А ось тут, в кінці коридору, для наших захисників плетуть маскувальні сітки.
За трошки більше півроку ми сплели на сьогодні 73 сітки, а це більше 1800 квадратних метрів. Тобто ми не рахуємо сітку, оце одна сітка, але ми її по розмірах сплітаємо в дві сітки таких, три сітки, в залежності від того, яке замовлення.
Цей волонтерський простір часто називають вуликом, бо всі тут безупинно трудяться, аби допомогти тим, хто боронить Україну.
Сприяємо, виділяємо приміщення, допомагаємо з оплатою комунальних послуг. Якщо потрібно закупити якісь необхідні речі, матеріали, час від часу долучаємося. Тому у нас є і співпраця, і надзвичайно приємно, що в громаді є люди, які не залишаються осторонь і роблять все для того, щоб наблизити нашу країну до перемоги.
З вдячністю нашим захисникам та вірою у перемогу з Буковини. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».